Добрий вечір всім. Хочу прочитати ще одну цікаву приповідку народну. Така собі коротенька скоромовка казочка. Сорока білобока. Всі її, напевно, пам'ятають. Надіюсь, з радістю послухаю ще раз. Сорока білобока на припічку сиділа, дітям кашку варила, ополоником мішала, а хвостиком накривала, малих дітей годувала. Цьому дам і цьому дам, цьому дам і цьому дам, а цьому не дам. Бо цей буцман круп не драв, дров не носив, діжі не місив, хати не топив, діток гулять не водив, справжній лежень. От і все. Коротенька така приповідочка.